В кінці минулого року попит на обладнання для резервних систем живлення був максимальний. Висока вартість, дефіцит інверторів та акумуляторів, сто відсотків передплата з поставкою через місяць були нормою на ринку. Зараз русня здулась, енергосистема України стабілізувалась, відключення електроенергії припинились і попит на все це обладнання різко впав. Якщо ви планували побудувати резервну систему живлення і не відмовились досі від цих планів, тоді рекомендую дослухати до кінця. Привіт! Мене звати Дмитро Казнієнко, ви на каналі INTELENG, де я ділюсь своїм власним досвідом будівництва сонячних електростанцій та розбираю деякі питання стосовно їх роботи. Запрошую підписатися на мій канал та в коментарях написати, на яку саме тему стосовно роботи сонячних електростанцій було б цікаво послухати саме вам. В кінці осені, на початку зими минулого року, наша енергосистема зазнала серйозних руйнувань внаслідок ракетних атак рашистів. І всі масово почали шукати рішення для забезпечення резервного живлення будинків, офісів, квартир. І попит на таке обладнання зріс шалено. Для прикладу, кіловат-година відомих літій-залізофосфатних акумуляторів Pylontech коштувала десь п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят доларів. Наші збірки спочатку з вживаного літію типу Nissan Leaf, потім з готових акумуляторних блоків групи Volkswagen ми збирали по ціні триста-триста п'ятдесят доларів за кіловат-годину. Щодо інверторів, то високого класу інвертори типу Solis, Deye коштували в розмірі приблизно дві тисячі доларів. Щось дешевше на кшталт Axioma, Masti, в принципі, Voltronic можна було знайти за тисячу триста — тисячу п'ятсот доларів. Були тоді і є зараз на ринку інвертори LuxPower, дуже класні з технічної точки зору, мають хороший детальний моніторинг, але попит на них настільки високий був, тоді за ними всі ганялися, що придбати LuxPower було справжньою вдачею. Отже, за комплект резервного живлення з, з акумуляторами літій-залізофосфатними ємністю п'ять кіловат годин, семирічною гарантією Pylontech та з інвертором Solis кінцевий клієнт видавав три місяці тому п'ять тисяч доларів. Це без урахування комплекту захисту, комплектів кабельних та монтажних робіт. Аналогічне обладнання, але з народною літієвою збіркою та простішим автономним чи гібридним інвертором на п'ять кіловат коштувало приблизно три тисячі доларів. Приблизно в кінці січня, на початку лютого ринок наситився, багато охочих виникло, хто захотів заробити на цій темі, завозячи в Україну всілякі інвертори, акумулятори і обладнання на складах стало досить багато, а тут ще і русня здула зі своїми обстрілами, і енергосистема України стабілізувалася, і е, попит е, на все це обладнання різко обвалився. І це призвело до суттєвого зниження ціни. Зараз вже деякі дистриб'ютори ладні продавати його просто по собівартості, і останніми днями ми отримуємо від е, компаній, постачальників обладнання нові, нові прайси з новими, з новими знижками. Актуальні ціни на сьогодні. Акумулятори літій-залізофосфатні Pylontech за кіловат-годину коштують вже десь чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят доларів. Інвертори типу Solis, Deye, хороші гібриди п'яти кіловатні можна знайти в роздріб тисяча п'ятсот — тисяча шістсот доларів. Збірки літієві з нового автомобільного літію з хорошою БМС-кою для захисту в корпусах, ну, як готовий виріб, ми зараз здатні запропонувати кінцевому клієнту двісті двадцять — двісті п'ятдесят доларів за кіловат-годину. І інвертори, ось, наприклад, такий гібрид Sorotec п'ять кіловат, його вартість тисяча сто. Отже, якщо зараз ви захочете зібрати систему резервного живлення на обладнанні високого класу, я маю на увазі Solis та Pylontech, то за п'ять кіловат, п'ять кіловат годин ви віддасте приблизно три тисячі вісімсот — три тисячі сімсот доларів, і це дешевше на тридцять — на тридцять п'ять відсотків, аніж було три місяці тому. Комплект народний, скажімо так, обійдеться вам десь в дві з половиною тисячі доларів за п'ять кіловат, п'ять кіловат годин. Щодо сонячних панелей, їх вартість також на ринку знизилась, але не так суттєво, всього відсотків на п'ять на сім. Друзі, я дякую всім за увагу. Я бажаю, щоб ваші важливі електричні споживачі завжди були заживлені. Якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, удостойте його своєю вподобайкою. Також я запрошую писати в коментарях питання, які цікавлять вас стосовно роботи сонячних електростанцій, а я буду писати на них ролики відповіді. Всім дякую, всім пока.